Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ двадцять третій. Тут вдаються до військових хитрощів. Рожеву кнопку виклику ліфта випалив якийсь тутешній шкідник. Від неї залишився тільки пластмасовий обідок з нерівними краями, вкритими чорним нагаром. Всередині дивом лишилася пружинка. Завдяки їй кнопка не випала, не вийшла з ладу. Шпиг натиснув, та замкнути контакт удалося аж з третьої спроби. Загудів ліфт десь на горі, важко посунув донизу. Двері розсунулись лише наполовину, другу стулку сищик відсунув, сильно різко штовхнувши. Юрко ступив обережно, боявся, кабіна не витримає, розхитається і обірветься. Відразу склалося враження, усе тут тримається на соплях і працювало на чесному слові. Шпиг натиснув прямокутну кнопку з напівстертою цифрою дев'ять і, аби нестійка половинка дверцят знову зачинилася, легенько стукнув по ній долоною. Скреготів підйомник, стогнав, крехтав, хилився. Але впевнено доставив до місця. Трійця мисливців опинилася перед входом у довгий, погано освітлений коридор. Квартири тягнулися рядком по обидва боки. Потрібна їм квартира, як прикинув Шпиг, була ліворуч у глухому куті. Трохи далі, біля самої стінки, маячила колись пофарбована біла, а тепер облуплена драбина. Вона впиралася в зачинений люк, вхід на горище. «Значить, план такий», – мовив сищик неголосно. «Я заходжу і роблю, що треба. Ви обоє стоїте тут». «Не домовлялися ми так», – вперто сказав Юрко. «Разом, значить, разом». «Ні чорта ти не петраєш, Івановичу», – буркнув Шпиг. «Ти зі своїм бойовим бульдогом стовбичитиме тут не просто так, мов роззяви. Бач, тут єдиний шлях до відступу. Хто зна, з ким матиме справу? Раптом пташка спритнішою бути. Прорветься, гайне сюди. А тут шлях закритий. До речі, хлопче, визнаю помилку». «Помилку? Сам без собаки ти б цей рубіж не втримав. Знаєш, як тебе поважаю. Але погодься, пацанчик ще нікому на перешкоді не стояв. Тим більше такому досвідченому гадові, як наш клієнт. Собака затримає, стане в пригоді навіть більше, ніж ти. Дякую, вмієте заспокоїти і підлестити, гмикнув Юрко, потер борозенку на щоці, зиркнув на джентльмена. Чув? Я тут, виявляється, третій зайвий, не ти. Бульдог гордовито випнув груди, легенько рикнув. Радієш, а ще другом називався, зітхнув гімназист ображено. Ти, дурниць, не розводь, гримнув Шпиг, вийняв пістолет, зняв запобіжника. Стій, де поставили. В разі чого не думай, спускай бульдога з повідка. Собака сам знає, що далі робити. Тут я підтягнусь. А потім сищик сказав фразу, якої гімназист раніше не чув від нього навіть у найскрутніші моменти. Ну, з Богом! І швидко перехрестився, переклавши пістолет з правиці в ліву руку. Завмерли Юрко з джентльменом.
Аж тепер обоє зрозуміли вповні, в що саме втягнули Назара Шпига і куди подалися за ним. Дотепер теж бувало не до жартів, та зараз гімназист відчув, як під одягом від п'ят до плечей пробігли дрібні мурашки, а всередині все по-зрадницьки захололо і почало легенько тіпати. Серце забилося голосно, лунко, і налякався Юрко. Раптом калатання почує пильний ворог. Тим часом сищик принишк біля дверей, завмер, дослухаючись. Потім позадкував, роззирнувся і знайшов розподільний щиток. Стулки тримає не замок, а скручений дротик. Кілька вправних рухів сильними пальцями, і очам відкрилися низка старих, допотопних ще електричних пробок. Легенько вирахував сищик потрібну, раз викрутив. Почекав довгих, дуже довгих десять хвилин. Потому сміливо, вже не криючись, ступив до квартири. Спершу надавив на кнопку дзвінка, не почувши звуку, грюкнув кулаком у двері. Не сильно, але впевнено, по-хазяйськи. Зі свого місця Юрко не чув, що коїлося всередині, та зрозумів, хтось живий озвався, бо Шпиг гаркнув. «У вас там світло є?» Вочевидь, відповіли «нема». «Обладнання ставимо, нове телебачення у вас тут буде», пер сищик напролом. «У вас там щось замкнуло, бо світла по всьому поверху немає». Вислухав відповідь, далі повів. «У вас, у вас, чорти б його все взяли, пробки ваші. Треба міняти на нові, сучасні». Послухав. «Та мені яка різниця, що ви тут ні до чого. Відчиняйте, перевірю, це надовго». Здається, вмовив. Чекати довелось хвилин зо п'ять, нестерпно довгих і тягучих. Нарешті двері прочинилися. Вже не крився Назар Шпиг, увірвався в вороже лігво. Пістолет за той час, поки розігрував роль, знову в правицю переклав. Сиска у зігнутій руці тримав на переваги. Пірнув у темряву, в яку сам же занурив помешкання. Завмер Юрко. Нашорошився бульдог, став у бойову стійку, чекаючи свого виходу. Якийсь час, кілька хвилин або цілу вічність, хто зна, панувала лунка тиша. І раптом голосно, відчайдушно ревонув сищик, так кричать від різкого болю. Наступної миті щось грюкнуло, долинули звуки боротьби, і враз назовні вистрибнула чорна постать. Розділ двадцять четвертий. Тут біла ворона показує кігті. «Назад!» – вигукнув Юрко Туряниця. Дуже кортіло, аби голос звучав загрозливо, натомість вирвався писк, подібний до мишачого. На більше гімназист не спромігся, далі слова стали впоперек, застрягли в горлі. А з легень мовби вилетіло назад усе повітря.
Лиш тепер роздивився, перед ним стояла жінка, вбрана в усе чорне. Неясно, молода чи стара, товста чи худа, висока чи низенька. З одягу мішкуватий темний балахон. Волосся теж мала чорне, мов вороняче крило. Воно сягало плечей, розсипалось по них. У напівтемряві коридору її очі блищали хижим вогнем. Обличчя біле, дуже бліде, вирізнялось на фоні всього чорного неакуратною плямою. Через плече прямокутна сумочка, в таких носять ноутбуки. Жінка в чорному виставила руки вперед, зігнула пальці, перетворивши їх на кігті. Та й справді кігті, по гострому нігтеві на кожному пальці. «З дороги!» – накрикнула, хрипко каркнула вона. «Геть з дороги!» Юрко досі не отямився, жінка вже хвицнула ногою, зачиняючи двері, які відкривались назовні. Зсередини почувся глухий удар, за мить новий крик болю. Напевно, жінка чітко розрахувала, аби вдарити переслідувача дверима і ще трохи затримати. Але шпигів зойк наче розчаклував Юрка, вивів зі ступору. Та ще швидше привів у дію зброю, якої жінка в чорному геть не очікувала. Англійський бульдог-джентльмен сам рвонув на неї. Гімназист лише розтиснув руку, дав собаці волю. Пес шкірився, нісся на ворога стрімкою влучною зубатою бомбою. Клац! Ікла схопили повітря. Чорна жінка не застрибнула, злетіла відразу на середній щабель залізної драбини. Маківка вперлася в зачинений люк, Юрко видихнув. Правильно вирахував сищик. Нема куди відступати. Єдиний шлях вони з бульдогом заступили. Проте наступної миті кіхтиста рука спритно відсунула засув і відкинула ляду люка вгору. Бульдог встиг лише тричі гавкнути, бо дострибнути до жертви не міг при всьому бажанні. Гімназист розгублено гикнув, розводячи руками. Нарешті вибрався з темної квартири розхристаний шпиг, далі стискаючи пальцями пістолет. На очах у трійці чорна жінка напрочуд легко, з вправністю акробата, закинула себе крізь отвір на горище. Зникла з очей. «Брешеш, пташко, далеко не втечеш!» Це сищик з не меншою, навіть з більшою спритністю заскочив на драбину. Видерся нагору, затримався на секунду, наказав Юркові. «Тут будьте, не лізьте!» І подався навздогін лиходійці. Джентльмен крутився на місці. Бульдога охопив неабиякий азарт. Він не міг досягнути мети, не схопив ворога за вразливе місце. Якби міг, якби дозволяли коротенькі лапи, вже ліз би за сищиком. Юрко так само не збирався виконувати наказ. Лиш собаку не міг отак залишити. «Чув?» – запитав суворо. «Тут твоє місце. Стережи, не дай їй вибігти. Побачиш – хапай. І тихо, поки не накажу».
Раз, два, три, припнув гімназист собаку за ретість до драбини. Бульдог на диво послухався, замовк, зосередився, приготувався, зайняв позицію. Юрко ж кішкою видерся нагору, обережно вистромив голову в отвір. Неприємний запах занедбаного горища шибанув у ніс, навіть трохи розітрив очі. Нікого Юрко тут не побачив, зате почув рухи попереду. Заліз на горище, безпомилково посунув на звуки. Квапився туди, звідки тягло вулицею, і за кілька хвилин уже стояв на даху. Дощ посилився, вже не сіяв дрібненько, хоча й рясно не падав. Зате щільніше загус туман, вже й не нагадував простирадло з зірками. Посеред туману рухались дві постаті. Одна чорна, розпатлана, гнучка, хижа, справжня жінка-ворона. Друга опецькувата, але зграбна. Назар Шпиг намагався загнати ворону до краю даху. Ворона, граючись, тікала, легко уникаючи пастки. «Пане Шпиг!» – крикнув Юрко, сіпнувшись наперед. «Куди? Я що тобі казав?» – гаркнув сищик, не повертаючись. «Старших треба слухатись», – вставила свої п'ять копійок ворона і додала переможне «Карр!». «Я тобі крако пір'я висмикну і дзьоба прищемлю». Шпиг наставив на неї пістолет. «Сама здавайся, опір марний». «Та ти що?» – ворона відверто знущалась. «Хіба ти вже один раз пробував? Мало?» «Тебе попередили, є свідки. На!» Шпиг уже не думав, не вагався, натиснув спуск. Бабах! Гімназист здригнувся, напівприсів, згинаючи ноги в колінах. Чорна жінка стояла точно навпроти сищика, на лінії вогню. Дуже близько, відстань щонайбільше десять кроків. І все одно ворона дивом не вислизнула, відлетіла від кулі. Наче вгадала, куди полетить, чекала до останнього, а потім стрімко гойднулася, виходячи з сектору враження. Далі крутнулась на одній нозі, мов балерина в танці. Раз! І вже наскочила на сищика справа. «Пане Шпиг!» – загорлав Юрко. Сищик і сам помітив, відчув небезпеку. Повернувся, відскочив далі, пазуриста рука розтяла повітря. Але вже наступної миті ворона стрибнула вперед, витягнувши гострі пазурі якнайдалі. Мав сищик шанс ухилитись, дощ підвів. Мокрий слизький дах раптом пішов з-під ніг. Шпиг хвицнув ногами, завалився на спину. Пістолет перемудрився втримати, та ворона вже стояла над ним. Наступила ногою на кисть, притиснула. Летіла вгору кігтиста правиця. Шпигові вдалося вивернутись, махнув ногою, виконавши при цьому вже бачений Юрком раніше акробатичний трюк. Носоком дістав ворону ззаду, одночасно сіпнув головою, знову уникнув подряпини. Новий ривок, і вже ворона втрачає рівновагу, точиться, зараз упаде. Стояла, втрималась, навіть виграла кілька секунд у шпига, поки той зводився на рівні. З третьої спроби таки вдалося дряпнути пазурами навскоси лице сищика. «А!» – заволав чоловік, тепер уже сам кинув зброю. Впав на коліна, закривши обличчя долонями.
Гімназист уклякнув, ніби цвяхами до даху прибило. Внизу шаленів бульдог, заходився гавкотом, почувши над собою постріл, крики болю. Ворона завмерла, поворушила гострими пальцями, але тепер показувала їх Юркові, ніби хотіла заворожити і залякати водночас. «Теж хочеш?» – вичувала лиховісно. «То йди сюди, карр!» Шпиг повільно опустив руки. Не бачив у темряві Юрко, але знав. Зараз лице старшого друга в крові, яка просто таки заливає очі, дуже печуть глибокі порізи. Чи вдалося ті очі зберегти? «Геть від нього!» – вичавив сищик. «Сама сюди йди, я з тобою ще не все». «Зате з тобою все!» – каркнула ворона. Забула про Юрка, знову кинулась на шпига, махаючи вже обома руками, намагаючись проштрикнути його десятьма пазурами відразу. Та дивом, великими зусиллями, сищику вдалося ухилитись, пірнути під найближчу від себе руку. Вдарив, попри те, що перед ним жінка. Останні сили вклав удар. Ще й носаком додав. Жінка-ворона рано святкувала перемогу. Контратака її зупинила, знову збила з ніг. Шпиг сунув тараном, для якого немає перешкод. Та все ж рана давалася взнаки, швидко втрачав сили. Кожний наступний крок мокрим дахом вдавався сищикові важче. Затамував подих Юрко. Усе, зараз паде чоловік. Враз ніби розчаклував хто гімназиста. Між ними пістолетом лише кілька метрів. Відстань цю Туряниці подолав у три стрибки. Підхопив зброю, вже хотів дати шпигові. Сищик стояв точно між ними вороною, а хижачка задкувала до краю безодні. «Отак!» – крикнула, побачивши Юрків маневр. «Стрілятимеш у мене, хлопчику, то пали, не бійся!» «Відійди!» – простогнав шпиг, витираючи з лиця долоною кров разом з водою. «Тікай, не лізь!» «Пане Шпиг!» Нічого більше не встиг сказати Юрко. Знизу, здалеку, долинули поліцейські сирени. Озирнулася жінка-ворона на звук. Немов забула про пораненого, але не здоланого супротивника. Щось швидко-швидко пошукала під чорним балахоном. Мить і вже мотузка в руках. Вже незважаючи на глядачів, навпаки втішена увагою, спритно причепила до найближчої міцної опори карабіну. Мотузку сіпнула, перевіряючи на міцність. Жінка позадкувала до краю даху. Карр! Легенько підстрибнула, відштовхуючись, полетіла вниз. Мотуз натягнувся линвою. Бачив таке Юрко хіба що в американському кіно. Розмотується мотузка довкола пояса, наче шпулька з нитками. Закріплений кінець не дає впасти. Альпіністи так працюють на висотних будинках. Зникла з очей, ніби й не було. Ступив несміливо гімназист до краю даху. «Куди?» – застогнав сищик, знову опускаючись на коліна і опираючись рукою об мокрий дах. «Лиши зброю, паняй звідси. Дівці дзвони, отій, своїй. Далі я сам викручуся. Не треба тебе тут».
Нарешті гімназист послухався, підкорився. Гайнув назад через отвір, з горища драбиною спустився до бульдога. Замовк джентльмен, як побачив Юрка. Той швиденько відчепив ретязь, підхопив собаку беренком, почав не до ліфта, на сходи. Збіг трьома поверхами нижче. Забився в найдальший куток. Писок бульдожці долоною прикрив. Аж тоді подих перевів, витягнув телефон, ввімкнув, набрав Яну Вогник. Зовні сирени вже добре чулися, та й люди де-не-де на поверхах дверима грюкали.